Усім привіт з Немирова! Сьогодні у нас 25 серпня, і ми вам хочемо показати форму. Це велюр. Подивіться, який він красивий, який має гарний яскравий колір. А ягідка яка гарна. Має таку особливість, таку полосочку, смужечку. Дуже красивий, смачний. Тільки треба йому дати повісіти, щоб він повністю набрав смак. Має неймовірний смак такий черешні. Тут у нас кущику по 4 роки. Дивіться, яке гарне велике навантаження він має. На кущику більше 30 гроночок. Дивіться, ось більше кілограма. Лозинка вже визріває, вже майже доверху визріла. У нас тут два кущика, ми ним повністю задоволені. Подивіться, яке гарне навантаження. А гронки які. Дуже красиві, нам дуже подобається. У нас три кущика, і ми ним повністю задоволені. На ринку його беруть, він всім подобається. Тільки кажу, головне, щоб набрав цукор, трошки йому дати повисіти.